Вітаю вас на каналі Сімейні Традиції. Бажаю усім тепла, миру та злагоди. В цьому відео я розповім, яке свято сьогодні, що не можна робити, що треба зробити, заговір від неприємностей, хто святкує іменини та прикмети погоди. Православна церква України відзначає народне свято двадцятого лютого на честь єпископа Лева Катанського, преподобного Агафона Києво-Печерського та князя Ярослава Мудрого. За старим стилем у свято сьогодні згадують преподобних Луку та Парфенія. Народне свято двадцятого лютого діти прощалися із зимою, скочуючись з гірок та пагорбів на санях. У давнину цей період останніх стійких морозів, поки сніг ще не почав танути. Серед української молоді до березня тривав період весіль. У свято двадцятого лютого юнаки відправляли сватів до коханих. Якщо дівчина не хотіла заміж, то виносила їм гарбуза. За давніми звичаями на це народне свято прийнято шанувати померлих рідних. По можливості цієї дати люди ходили на цвинтар, прибирали могили близьких і молилися за упокій їхніх душ у храмі. Головним продуктом цього дня була цибуля. У цю дату було прийнято пекти пиріжки з цибулею та варити цибульний суп. Також популярними в українців були цибульники, себто цибулеві оладки. Страви не з'їдали повністю, а відносили частину до храму чи роздавали жебракам. двадцятого лютого було прийнято робити добрі вчинки. Вважалося, що зроблене сьогодні добро повернеться в потрійному розмірі. За добрі вчинки цього дня не просили винагороду і в жодному разі ними не вихвалялися. двадцятого лютого вважається вдалою датою для прийому будь-яких лікарських трав, трав'яних чаїв та ванн з травами. На Русі сицилійського святого народ назвав на свій лад Лев Катальщик. У день його шанування було прийнято влаштовувати катання з гірок. Адже зима вже закінчується і треба встигнути вдосталь накататися на санях, щоб щастям запастися. Вірили, хто далі всіх скотиться, той щасливіше за інших майбутній рік проживе. Не починайте ніяких нових справ і нікому не давайте обіцянок, тому що день для цього зовсім невдалий, а розпочата справа обернеться провалом, а обіцянка виконати не вийде.
У цей день треба особливо ретельно берегтися від різних захворювань. Народні повір'я свідчать, що хвороба, яка сьогодні причепиться, може обернутися для людини найстрашнішими наслідками. Хвороба буде протікати важко і довго, або хворий помре. Сьогодні вночі намагайтесь не дивитись на небо. Наші пращури строго дотримувались прикмет. В ніч на двадцяте лютого не дивитися на зоряне небо. Вважалося, якщо побачити падаючу зірку, то незабаром смерть на поріг з'явиться. Помре та людина, яка бачила, як зірка з неба впала, або вона когось із близьких родичів поховає. У багатьох народностей світу зірки безпосередньо пов'язують з людськими долями. Так і давні слов'яни вірили, що людей на землі стільки ходить, скільки зірок на небі горить. Тобто при народженні кожної людини на небі загоряється нова зірка, яка весь її життєвий шлях сяє, а коли вона помирає, падає на землю або гасне, немов свічка. Тому падаючу зірку асоціювали з відходом життя її земного двійника. А якщо справжній зорепад починався, це віщувало війни і загибель цілої держави. Інші народні прикмети кажуть про те, що якщо зірка падає праворуч від того, хто дивиться на небо, то це до добрих новин і подій, а якщо ліворуч, значить бути біді. Багато хитрунів у цьому разі намагаються обдурити долю. Швиденько повертаються так, щоб падаюча зірка опинилася за правим плечем. А ще, якщо вже довелося стати свідком падіння зірки, можна відкараскатися від зловісного передбаченнями словами «Амінь, розсипся». Також падаючі зірки в народі називали маньяками. Казали, що в образі падаючих на землю зірок спускаються злі духи і йдуть в будинки до заміжніх жінок, чиї чоловіки цієї ночі відсутні на роботі, в поїздці у відрядженні. Щоб захистити себе від таких духів, перед тим, як спати вкладатися, жінці треба тричі перехрестити вхідні двері, вікна, тобто всі входи, через які нечисть може проникнути в житло. Потім взяти з собою будь-яку річ чоловіка і покласти поруч з подушкою, прочитати тричі молитву «Отче наш» і спокійно лягати спати. Народні прикмети. Сьогодні спостерігайте за пернатими. Якщо галки з воронами високо в небі, чекайте сильного снігопаду. І навпаки, якщо вони купаються в снігу, буде відлига. Що можна робити двадцятого лютого?
До благовірного князя Ярослава звертаються з проханням молити Бога за нас і нашу державу. Просять додати розуму в непевні часи, зміцнити віру, зміцнити тіло й дух. У народі головним звичаєм дня вважається приготування круглих коржів-колобків. Цю випічку готують з особливим задумом, щоб усе котилося на щастя. Що не можна робити двадцятого лютого? Вважається, що в цей день не можна хрестити дівчинку, інакше вона в майбутньому не зможе мати дітей. Не можна купувати дорогі речі сьогодні, інакше вони прослужать недовго. У цей день не можна розповідати про свої хороші вчинки і категорично заборонено хвалитися. Сварки, лайка і мати в цю дату строго заборонені. День не підходить для весілля і вінчання. Найважливіша заборона стосується домашніх тварин. Не слід змушувати їх голодувати або відчувати спрагу. В іншому разі хтось із домочадців може серйозно захворіти. Не можна сьогодні гриміти відрами, так як замучують дрібні проблеми, які сипатимуться у людини з усіх боків. Не можна витиратися новим рушником або діставати для цього свіже випране. Такі дії призведуть до проблем шкіри. Мамам у день Лева Катальника краще утриматися від поцілунків новонародженого, щоб не передати йому свої проблеми та свою долю. Не варто в цей день перебирати старі речі або міряти сильно поношене взуття. Якщо проігнорувати цю пораду предків, незабаром доведеться пізнати сором або злидні. Якщо в цей день не стримати дане рішення слово, до кінця місяця можна опинитися в аналогічній ситуації, хтось не виконає обіцянку. Це спричинить за собою не лише неприємні, але навіть небезпечні події. Не рекомендується міняти або купувати постільну білизну, стелити нові покривала або використовувати подушки, на яких до цього ніхто не спав. Якщо поставитися до цієї заборони зі скепсисом, сни перетворяться в кошмари і будуть мучити весь майбутній рік. Існують такі прикмети про погоду у цей день. Грім в цей день прогримів до неврожаю зерна цього літа. Північний вітер віщує швидке потепління, західний – сильні снігопади. Якщо двадцятого лютого третій день поспіль тепло, то до кінця лютого морозів більше не буде.
Сині хмари в цей день віщують потепління. Хмари дуже високо пливуть, так само до потепління. Небо на заході сонця яскраво червоне до холодного року. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Антон, Василь, Давид, Іван, Лев, Лука, Микола, Сергій, Федір, Пилип, Ярослав. До зустрічі в нових відео!